Окрім того, як переписувати або створювати альтернативну історію, сучасна політична верхівка Рашки обожнює усе імпортозаміщати, видаючи чужі інженерні надбання за свої. То сколковські роботи виявляються іграшками з Алі Експрес, то іранські шахіди перейменовують на Герань-два.
Атаки шахедами по українській столиці, по Києву. В кількох областях було оголошено повітряну тривогу.
І от днями фонарний генерал Шойгу вирішив проінспектувати Іжевськ, як завод Калашнікова виконує держзамовлення. Кужугету продемонстрували новітні моделі автоматів, снайперських вінтовок, З Р К і високоточні боєприпаси. І все це виготовляється на глубинних русських станках.
Не бреши мені.
Добре, не будемо. Інноваційний руський токарний верстат виявився не дуже то й руським, а японським. Назва йому D M X C T X Alpha триста. І щоб цієї назви D M X C T X Alpha триста ніхто не помітив, її просто заліпили папірцем з написом «Калашніков».
Імпортозаміщення найвищого гатунку. Але погляньте на колір ізоленти – жовтий і синій. І тут, схоже, без українського Д Р Г не обійшлося.
Америки. Это все было ложь.
Дмитрий, простите, ребят, редакторы, уже уберите это видео.